Дуже гарне свято завітає влітку. Принесе всім радість, сонце, сміх і світло. Бо на 1 червня діток ми вітаємо, хлопчиків, дівчаток, щастя їм бажаємо. бо для них сьогодні все, що є у світі. Головне, щоб були щасливі всі діти. Літо це пригоди, це для гри нагода. Будемо разом грати, на гостей чекати. Ось і перші гості йдуть. Жарти, радість, сміх несуть. А давайте знайомитись. Мене звати Іриска. А вас як? Що, що? Не чую, ану голосніше. О, почула, які чудові у вас імена. Мені сподобали. А я Кльопа. І у мене є чарівний капелюк. Ось. Мені його подарувала сама королева. Але я вам його не покажу. Кльопа, дорогенька, ну дай подивитися на чарівний капелюшок. Мені дуже цікаво. Ну, добре. О! Дивись! Супер! А чому він чарівний? Тому що він може виконувати бажання. Вау! Я дуже люблю загадки! Погляньте, там щось з'явилося! А що ж там? Давайте подивимось! Малята, та це ж загадка. Вау! Ну ми разом відгадаємо. Відкривайте оченята, досить спати, досить спати. Рано зранку у віконце заглядає тепле. Сонце! Привіт, малята! я. Сонечко, і ось що я хочу вам побажати. Хай небо буде чистим без хмаринок, хай сонечко лоскоче до нестями. Нехай здоровими зростають діти, і хай щасливі будуть ваші мами. А ще, дітки, я хочу подарувати вам чудову сонячну пісеньку. Sonyčka, slutko, však kinec Ostrybá mu země Po prši prominec Skáče po polám Na zůstrych švitrám Písenku na vesel. А тепер моя черга відгадувати загадку. Ось! Ще одна загадка. Будь ласка, він звірят усіх лікує. Від хвороби їх рятує. Вилікує він за мить все, що у звірят болить. Хто це? Це? Та! Лікар! Ай! На світі. Здоровими бути вважають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку та в річці купатись. Дарую я вам вітамінки смачненькі, щоб всі ви були щасливі, здорові, гарненькі. Вітамінки, вітаміни, груші, яблука. Вітаміні Вітамінів повний сад Все поспіє для малят. Знайомтесь, я Вишенька, красива і смачна, а я соничка, Ягідка красива, чарівна. Смакуйте діти, вітаміни і Сунички, і малину. Зростайте здоровими, красивими, бадьорими та щасливими. Чи відгадаю я її? Зараз подивимось. Запалали в чистім полі, наче полум'я червоні, то палає в полі так диво-квітка, зветься. Мак! Як без вишні, не садочок. Так без маку, не віночок. Хай будуть наші щучки, як макові квіточки. Все, остання загадка залишилася. Постання печалька. Не журися. Давай разом її прочитаємо. А давай. Наче сонце серединка. Біла пелюстків хустинка знає бджілка та мурашка звуть цю квіточку Ромашка. Я на сонце дуже схожа, золотиста, ніжна, гожа. Я із святом вас вітаю, подарунок гарний маю. Ми з маковою квіткою червоною станцюємо для вас танок чудовий. Ми вдячні за доброту і ласку, бо це вона перетворила наш садок у казку. А хто ж це? Це наша королева дитячого садочка під яскравою, теплою і кольоровою назвою Веселка. Бажаю дітям на землі рости в любові й ласті. Погано, щоб не знали ви і всі жили, як в казці, щоб найкраще все завжди діткам діставалося, і щоб сонечко з небес вам щодня посміхалося.